День, шановні гощанці. Давно не писав відео, от, але має бути сесія. Я обіцявся, он ще навіть від адміністрації не від'їхав, обіцявся щоразу інформувати, а що ж там це от надумали, щоб ви розуміли, це не депутати. Депутати там руками махають, всі за, ну, щоб вони вибирали, так і махають. От, а в основному це все, так би мовити, адміністрація новітня, да? От, ті, хто сидять в, тій, в тому самому приміщенні. Що вони хочуть протягнути через цю сесію? Я думаю, що протягнуть. Але знов, знов, значить, там кадри, <laughs> як то кажуть, розшираються, розшираються. Я, пам'ятаєте, колись писав відосик, де казав, що от вісімдесят один е, бюрократ працює в Гощанській громаді. Виявляється, громада не наросла ні людьми, ні, ні територіями, нічим, ніякими організаціями, тими, що виробництвом займаються. А от уже сто чотири, е, сто три, сто тридцять, слухайте, це виходить двадцять чоловік. Коли це я писав, не пам'ятаю, перед якимсь новим роком писав, відосик, двадцять чоловік бюрократів додали. Що вони мають робити? Це тільки от в цій, в цьому зданні, в апараті в цьому. двадцять чоловік плюс посадили, значить, що там повтягували своїх братів, сестер і так далі. Воєнний час. Я єдиний, хто з комісії за це не голосував, і на сесії не. І прошу тих депутатів, які мають хоч от, от такого, знаєте, совісті, отаку совісті. Воєнний час. Плюс двадцять бюрократів. Совість є? Що ви робите? Ну. Ладно, там, там такі відділи. Начальник <laughs> і головний спеціаліст, ну, як то кажуть, навіть на троїх не, не, не сообразять. От. І все відділи. Це для чого? Для того, щоб накручувати вже зарплату, як це для своїх, так? От там куча начальників, скільки відділів, стільки начальників, і, і там два я насчитав відділи, де тільки начальники, один підчинений. Ну що це за відділ? От відділ там інформування якогось там, начальники підчинені, все. Ніхто нічого не чує, що вони роблять, але начальник є. <clears throat> Хоча, я ще раз кажу, навіть в адміністрації колишній, навіть в колишній районній раді, я як та людина, яка точно знає, четверте вже скликання, ніколи не було ніяких оцих відділів інформації. Був один оргвідділ, який справлявся, слава Богу, там одна Анжела Котолюс із Шудив Оксаною, і справлялися вони з усіма організаціями, органі... значить, комунікаціями, організаціями, і списочок у них був організації, по яким вони дзвонили, якщо треба, і так далі. Там немає більше робити. От, і вони окремо оргвідділ, п'ять чоловік, окремо відділ інформа... інформації, там два чоловіки і два начальники. Ну, ну фактично, як дивишся на цю структуру, думаєш, люди, ну кому війна, а кому мать родна. Я питаю, а як ви начальників цих призначаєте? Ну, воєнний стан, ми там самі призначаємо, ні з ким не, не погоджуємо, нічого, не, ніяких конкурсів, нічого, ні депутатів не питають, нічого, розумієте? Це Що робиться, це, ну, як хочу, так ворочу. От, от, оце, оце до чого дожилася ця вже районна, <laughs> не знаю, я не як сказати, оця мафія гощанська. Ну, що хочуть, те роблять, ні депутатів не питають, нічого. І куча начальників собі посоздавали, там вже нема приміщення, мався, тут була відділ освіти, мався бути отут, в Гощі, в адміністрації. Вже він не влазить туди, <laughs> вже назад, назад заперли туди, значить, до, до базару. Вже не влазить сюди, понимаєте, стільки набрали цих, цих, ой, ой, цих солом'яників, які ніфіг не роблять. Чесно кажучи, я ніякого покращення не бачу. Я, ну, що може, де дорогу яку зробили, чи що, їздить невозможно, дороги нема, того нема, цього нема. Всюди завал, но начальників хватає, начальників більше, як в колишній адміністрації. Навірно, не знаю я. Там не считав, але це як подивився той список, а там через одного і начальник, один начальник, один подчинений вже відділ. Ну, не структура, а просто дурдом, я вважаю. Хто проголосує, той, ну, просто, ну, просто нагла людина, значить. Значить, він абсолютно не дбає про, про е, інтереси громадян, просто розтягують гроші. Що там ще? Значить, що там ще, значить, організовували, значить, ще структуру бухгалтерію відділу освіту. Вже окремо двадцять чоловік. Знаєте, я, я просто, я в шоці з цього. двадцять чоловік. Колись, я пам'ятаю, я зараз не заходжу, а раніше заходив по роботі, там шість бухгалтерів сиділи в відділі освіти, і все. Ну, головний бухгалтер був, економіст, звісно, було. А зараз двадцять чоловік. Тільки, е, значить, спеціалісти першої категорії бухгалтерів десять, кажуть, там садочок додався чотири штуки. Ну так шкіл чотири ви відписали, вже ж закрили. От, вже ж, ну, ну, і, і тако дивишся, думаю, куди це вони розбухують ці штати? У військовий час, коли кожна копійка повинна бути на рахунку, коли повинно бути, ну, ну я вважаю, що бюрократи зараз не потрібні. Вони нічим не рятують нашу державу. І вони, бляха, роздувають ці штати. Не знаю, значить за це голос... я теж голосувати не буду. І прошу тих депутатів, яких ще є якась клепка в голові, е, ну, якось думати, що ви робите, як ви допомагаєте цій владі, цій, я кажу, гощанській, бандитській владі, як ви допомагаєте їм розтягувати народні гроші. Бо це по-другому не, не, ну, не назвеш. Не назвеш. Просто якийсь дурдом робиться.
Ну, таке трохи розстроївся, трошки така пасмурна в мене цей, цей запис, але ну, маємо те, що маємо, маємо те, що маємо. Депутати абсолютно вже наплювали на все, абсолютно не захищають, як то кажуть, е- людські гроші, як то кажуть, народне достояння. Ну, а, ця, а ці вже розпоясалися до ручки. Я не хотів негативу ніякого писати, але ну, подивився на це все, ну, і, і розстроївся. Просто розстроївся. Розумієте? І так біди багато, і так ця війна, і ці, значить, бомбардування, і ці все, тривоги, і все. А тут ще таке, знаєте, розгул, як, ну, навіть при регіоналах такого. Знаєте, я вже багато пережив, і, і, і Ющенко тоді керував, я був депутатом, і регіонали. І я бачив, як, як, як тягнуть, да? Ну, такого ще не бачив. Контролю ноль, що хочуть, те роблять, штати роздувають. Отаке. Печалька, звісно. Ну, я сподіваюся на те, що коли закінчиться війна, цим всім все рівно хтось має розібратися. Я один голосую проти, ну, щоб ви знали. Подивіться на сесії і цікавтеся. Я вас просто прошу цікавтеся. До мене люди звертають, чого в садочку підняли в два рази, значить, оплату за це. Кажу, ви поцікавтеся, хто як голосував, хто як виступав, і сесія проходить, ви поцікавтеся, а потім до тих депутатів, які заголосують такі рішення, просто дайте по морді їм. Ну, раз вас це не влаштовує, а ви його вибрали. Як по-другому ви можете вплинути? Бо я кажу, ну таке, таке враження, що ну, просто всім все по барабану. Що війна все спише. А я думав, що на війні, ну якщо війна, то, то взагалі повинні якось сконцентруватися, перестати розтягувати. Е, ну, як то кажуть, все для фронту, все для перемоги, а тут то таке. Ну, контролюйте своїх депутатів, як вони голосують. Просто контролюйте. Можливо, так якось совість їх проснеться. Все, давайте, до побачення.